Рівне приєднується до Всеукраїнського олімпійського дня. Сьогодні у парку Шевченка побігли всі – від дошкільнят до ветеранів спорту. Кількість бажаючих долучитись до спортивного свята щороку росте. І цьогоріч на доріжки вийшло вже майже 700 професіоналів та аматорів. Першими свої сили випробовують візочники та інші спортсмени з обмеженими можливостями. Далі черга наймолодших. Дошкільнят у парку найбільше, тож їхні самовіддані забіги проходять у кілька етапів.
Я дуже старалася, дуже хотіла, щоб наш садик гордився нами.
Після найменших біжать старші, в них вже більша дистанція. Дітки тим часом розмальовують асфальт у парку. І вже на десерт лишається забіг ветеранів спорту. Це ті, кому більше 35. Неля Максимова тут найстарша, жінці вже 81 рік. 30 з них вона регулярно бігає.
Біг – це здоров'я, але бігом треба займатися регулярно, кожен день. Ну, ми офіціально, у нас клуб «На старт» при стадіоні «Авангард». Ми займаємося раз в тиждень обов'язково по неділям, а в такі дні по бажанню.
Такій активності дорослих та малюків місцеве керівництво Олімпійського комітету лише тішиться, адже головна ідея таких спортивних свят – популяризація здорового способу життя та пропаганда ідей олімпізму. А ці риси треба прививати змалку.
Радує те, що з кожним роком більше і більше дошкільнят і дітей початкових класів. Це говорить про те, що із часом вони далі будуть займатися спортом.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».